Айфон. Айфон вона дуже хотіла, і вона вже просить давно, щоб її підписники купили айфон. Але цікаво, що вона одночасно робить це з покупкою свого нового житла. Тому що в неї дитина появляється, і їй потрібно перше — це будинок, друге — це айфон, щоб нормально знімати контент і нормально заробляти кошти. Тому що дитина появляється і взагалі там йдуть лишні трати. Що саме цікаво, допустим, я хочу кинути донат їй в стрімі там на iPhone. Але я не знаю, що кидати, на iPhone чи на будинок. iPhone вона вибрала собі і заказала розеткою за 94 тисячі гривень, десь так. І будинок коштує 1 мільйон тисяч. Да, 1 мільйон гривень. І куди кидати? Куди кидати? Скажете просто, та куди, куди, не кидай краще нікуди. Звичайно. Як ви думаєте, вона отримає ці кошти чи ні? Звичайно, отримує. Вона буває за ефір набирає і 10 тисяч і гривень, і більше. Як смотря, який наживний цей ефір. Далі, дуже цікава новина про неї. Оказується, вона 2 місяці була в СИЗО.